Всім привіт! Мене звати Elina Fedorova, я всіх рада бачити на своєму YouTube-каналі. І сьогодні в нас буде дуже цікава і така дуже особиста тема. Я сьогодні вирішила записати це відео, тому що останній раз, коли мене питали про дітей в Інстаграм, я там досить так відверто відповіла на це питання, і я здивувалася, що був такий досить великий фідбек від моєї аудиторії. Дуже багато жінок мені написали: "Еліна, дякую, що ви про це говорите, дякую, що висловлюєте свої думки, тому що в мене так само зараз такі самі думки". І тоді я зрозуміла, що ця тема, вона справді така дуже актуальна для багатьох жінок, особливо мого віку. Мені 31 рік, і ми з чоловіком вже майже 10 років. В офіційному шлюбі ми 8 років разом. Так, досить довгий час, і насправді мої підписники мене запитують про дітей, мені здається, от взагалі вже от 6-7 років тому, коли я там почала свій YouTube канал, от з тих часів і запитують про дітей, коли ми плануємо, а чи не childfree ми і тому подібні питання. Я раніше дуже обурювалася з приводу цього питання, тому що я завжди усвідомлювала, наскільки це не тактовне питання і що взагалі не можна людей про таке питати. З часом я вже звикла до цих питань, але все одно я не розумію, як люди можуть про таке питати. І все-таки я думаю, що ситуація з роками поліпшується, тому що дуже багато жінок дуже детально розповідають, чому не можна про таке питати, чому це не гарно. Багато психологів теж розвивають цю тему і пояснюють просто, знаєте, як от першокласникам дуже детально, чому ця тема дуже особиста, приватна. Ну, все одно знаходяться такі люди. Я можу ще раз проговорити, але я, в принципі, я впевнена, що моя аудиторія дуже розумна, свідома, що вам і не потрібно такі речі пояснювати, але на всяк випадок для деяких людей я можу нагадати, що є люди, які по тим чи іншим причинам взагалі не можуть мати дітей. Це безплідність як у чоловіка, так і у жінки, це різного роду хвороби, генетичні захворювання, чому люди не можуть мати дітей. Це фінансові труднощі, коли люди просто не можуть дозволити собі мати ту дитину, бо банально нема грошей на це. Це проблеми у відносинах. Там люди, можливо, просто на грані розлучення взагалі і намагаються ці відносини склеїти і просто не розповідають про це, а люди от такі нетактовні, а коли у вас будуть діти? Ну це просто недоречно. І взагалі можуть бути різні складні ситуації в сім'ї, коли людям просто не до цього і вони мають право не пояснювати, чому. Взагалі буває таке, що люди childfree чи не люблять дітей. І, ну, наприклад, якщо от є дві подруги, чи дві знайомі, чи це співробітниці, одної, наприклад, сім'я, там троє дітей, а інша взагалі дітей не любить. І тут ця жінка питає, коли в тебе будуть діти? А вона каже, да ніколи не буде, я не люблю дітей. І ми з чоловіком вирішили, що ми там будемо подорожувати і взагалі не хочемо витрачати час на дітей. От буде приємно це чути той жінці, яка про це питає. Ну, явно це не та відповідь, яку вона хотіла почути. І яким чином це питання може посприяти гарним відносинам між цими людьми? А вже ж це ніяк не посприяє, тому навіщо про таке питати? Давайте повернемось до теми материнства. От є жінки, які завжди знали, що вони хочуть мати дітей. От вони ні на краплину не сумнівалися, вони точно цього хочуть. А є жінки, які точно знають, що вони не хочуть, от childfree, вони точно знають, що вони хочуть займатися якимись іншими речами, кар'єрою, мандрувати і тому подібне. Я ніколи себе не вважала childfree, в мене не було такого, що от я казала, що в мене не буде дитини. Ні, я там завжди думала, що колись в мене буде ця дитина. Але ніколи і не було такого, що от я на 100% відчуваю, що я хочу дитину. От прямо зараз я прям відчуваю це рішуче бажання стати матір'ю. Такого в мене теж немає. І коли ти думаєш про материнство, ти думаєш, а як воно взагалі повинно бути? Яке відчуття ти повинен відчувати, щоб зважитися на цей крок? А потім я думаю, ну якщо нема такого жагучого бажання стати матір'ю, так може і не потрібно. Навіщо тоді? Можливо, дітей потрібно народжувати тільки із такого сильного жагучого бажання. Ну це ж все-таки такий крок важливий в житті, така відповідальність. І тоді я почала взагалі думати, аналізувати, що жінка повинна відчувати, які думки, які емоції повинні її переповнювати, коли вона вирішує стати матір'ю. І раніше, до речі, коли я була молодшою, мені здавалось, що у всіх людей, ну, у більшості людей, в них є інстинкт, оцей продовження свого роду, народжувати дітей, що це у нас як природою встроєна ця функція. І коли ми досягаємо там якогось віку, коли в нас є партнер поруч, ну там благополуччя якесь, що в нас якимось природнім чином спрацьовує цей інстинкт, і ми в якийсь момент починаємо відчувати материнський інстинкт, що ось, я готова, я хочу бути матір'ю, і щось всередині змінюється. Я реально так думала. Але цей момент не настав, в мене немає цього інстинкту материнського. І тут я теж почала думати і аналізувати, як у інших, як це буває, коли прокидається цей материнський інстинкт, от як ти прокидаєшся зранку і така відчуваєш, о, Так, щось я відчуваю, що хочу бути матір'ю, чи це якось по наростаючому з кожним днем ти відчуваєш все це більше, більше і більше, чи як це взагалі буває. Саме тому, що в мене постають ці питання, я і вирішила записати це відео. Можливо, ви теж зможете поділитись своїм досвідом, розказати, як у вас, які у вас теж думки з цього приводу, як ви відчували це, коли ви, наприклад, планували свою вагітність, чи, наприклад, якщо у вас немає зараз дітей, і ви плануєте теж, що ви відчуваєте чи не відчуваєте. Мені здається, що це дуже цікаво почитати, просто досвід жінок в такому питанні. А тепер хочу трохи повернутися назад в своє минуле, коли я була дитиною, підлітком, а вже ж я уявляла якось там своє майбутнє, і мені здавалося, що ось як я вийду заміж, одразу в мене буде дитина. Ну, це таке було усереднене уявлення, да, про те, якою повинна бути сім'я, така норма, яка прийнята в суспільстві. І потім, коли я вийшла заміж в 23 роки, мені зовсім не хотілося дітей, я взагалі про це не думала. Тоді я така думаю, ну я подумаю про це після 25. Коли мені виповнилось 25, у мене взагалі таке було життя активне, я стільки всього робила, стільки було різних зйомок, роботи, ми там десь подорожували, все так було цікаво. Взагалі не до того було, я не думала про дітей. Тим паче ми живемо в Лос-Анджелесі, і у нас взагалі не було знайомих, у яких би були діти. Всім взагалі не до цього. Це таке місто, де всі розвиваються, всі будують свої кар'єри. І ну, от реально не було пару, у кого були б діти. І тому я ніколи не відчувала, ну ми з чоловіком не відчували на собі тиску такого репродуктивного, щоб хтось нам про це казав, чи питав, чи в нас були якісь приклади перед нашим носом, що ми бачили там сімейні пари. Такого взагалі не було, тому і думок про дітей теж не було. Плюс ми жили окремо від батьків. До речі, я дуже вдячна своїм батькам, що вони мене взагалі ніколи про дітей не питали. Навіть бабуся, вона теж мене не питала про дітей. Це взагалі ніби якось апріорі, ну, ніби всім було зрозуміло, що це таке не дуже тактичне питання, про таке не потрібно питати. Єдині люди, які мене питали про дітей, це були мої підписники в Інстаграмі, які періодично писали про це. Ось, і тоді в 25 років я така думаю, ну, про дітей це вже там в 30 я буду думати щось з цього приводу. І ось виповнюється мені 30 років, і все одно нема материнського інстинкту, не з'явилось це бажання стати матір'ю.
З'явилась цікавість. З'явилось, як це, ну, це якийсь новий досвід, те, що я не проходила ніколи, це якийсь унікальний такий досвід, це щось нове для тебе. Так, це там любов дитини, ну ти не усвідомлюєш, як це, ну ти можеш тільки уявити собі. Це щось цікаве, ти розумієш, що дитина тебе буде вчити. Так, це цікавість. Але все одно це не таке от сильне бажання. І ніби ми з чоловіком вже майже 10 років, ми кохаємо одне одного, ми здорові, і я, і він. Ми 1,5 роки тому купили будинок, ремонт робимо, батьків я своїх з України привезла, все добре, все чудово, благополуччя. Але ну якось, я ж кажу, все одно нема бажання, сильного бажання мати дитину. І потім я теж почала аналізувати, чому нема цього бажання, чи оця цікавість, яка в мене є, чи цього достатньо, чи ні, для того, щоб стати матір'ю. От мені здається, що ні. І хоча, коли я в Інстаграмі питала у жінок, який у вас був мотив стати матір'ю, мені деякі писали, що ну от ми з чоловіком давно ось купили квартиру, фінансово забезпечені, і у всіх у наших знайомих є діти, ну і якось ми вирішили, що ну пора і нам. <laughs> Просто отак. Тобто не було такого теж сильного бажання, людина просто вирішила, що ну ніби все є для того, щоб забезпечити дитину, ніби відносини, все добре, значить можна. Хтось мені писав про те, що чоловік дуже хотів після одруження, прям просив, ну і жінка, ну окей, ну ось отак от було. Хтось писав про те, що от просто всі навколо друзі, знайомі, всі вагітніли, у всіх були діти, і ніби жінка відчувала себе, що ну якось у нас ніби все є, а от дитини немає, то ну якось потрібно бути як всі, ніби так заведено, ну і плюс родичі там казали. І після цього, до речі, мені стало цікаво, чи взагалі існують хоч якісь соціологічні опитування з цього приводу, які були мотиви у жінок народжувати дитину. І, до речі, я знайшла дані по Україні. Друзі, на початку нового року я підготувала для вас особливий сюрприз. Ми з командою Wispence вам вдячні і взагалі вражені вашими відгуками про групові марафони на платформі Wispence, бо результати там дійсно вражають. Але дівчата просили, щоб марафони були доступні завжди, щоб не потрібно було прив'язуватися до дати старту, чекати. І тому ми розробили індивідуальні марафони. Ви можете розпочати свій шлях до гарного здорового тіла в будь-який момент, коли ви захочете цього. Саме зараз діє дуже гарна знижка 50% на всі марафони.
А також самий вигідний тариф – це All Inclusive. Він включає в себе півроку підписки на платформу Wispence, 3 марафони і 2 курси. Всі індивідуальні марафони та курси будуть доступні цілий рік, тож ви можете зараз придбати з гарною знижкою і почати займатися, коли вам буде зручно. Я бажаю вам в цьому році, щоб у вас було якнайбільше радісних моментів, щоб було міцне здоров'я, були фітнес-досягнення. І якраз цим вам допоможе фітнес-додаток Wispence. Я вже ж, як і всі українці, я бажаю, щоб в цьому році Україна перемогла і нарешті настав мир. Для того, щоб дізнатися більше інформації про індивідуальні марафони, переходьте за посиланням під цим відео. Я була шокована результатами цього опитування. Всього 6% жінок вони народили заради дитини. Заради того, щоб дати нове життя, заради того, щоб вкладати в цю дитину, ділитися, дарувати їй любов, піклуватися. 3% жінок відповіли, що вони народжували дитину як символ кохання жінки з її чоловіком. Це от нібито продовження їх кохання, все, що в них було в минулому, є зараз, і дитина ніби в собі це як несе це кохання, якось так. Для 24% жінок це була просто відповідність соціальним очікуванням. Коли це, ну, так прийнято, ось ми одружились, значить, потрібно мати дитину. Від нас цього очікують родичі, так у подружок навколо, ну і мені так потрібно. Ну, якби це такий тиск соціуму. 24% – це дуже багато. Також тут потрібно виокремити, коли жінка народжує дитину, тому що так хоче чоловік. Вона просто піддається під його вплив. І 16% жінок народжували для того, щоб врятувати шлюб. Для них це був спосіб, як утримати чоловіка, як ніби полагодити таким чином відносини, прив'язати чоловіка, скріпити цей союз. І 12% жінок пішли на цей крок в якості протесту. Я думаю, що це притаманно, ну, таким молодим жінкам, для яких вагітність це було якимось інструментом, можливо, протистояння між батьками, щось довести, що ось я доросла, я завагітню, в мене дитина, буде своє життя, щоб, можливо, якось відокремитися, чи, можливо, щоб закінчити, поставити крапку в якихось інших стосунках. Я не знаю, ну, 12%. Для 8% жінок материнство – це як Спосіб відмови від свого минулого. Наприклад, якщо у жінки був якийсь травматичний досвід в минулому, чи якісь відносини, які вона хотіла забути, чи ще якісь обставини, вона використовує можливість стати матір'ю і таким чином розпочати своє життя заново, ніби вагітність – це як символ нової сторінки в її житті. 5% жінок використовують вагітність як спосіб сховатися від реальності, коли жінка настільки незадоволена своїм життям, коли їй нічого не радує, взагалі в неї немає сенсу життя, вона не реалізована, вона знаходить вихід як ніби в дитині, що ніби дитина дасть їй це щастя, і вона починає жити життям дитини. Якось дуже сумно це звучить. Слава Богу, що невеликий відсоток. Також 26% жінок народили, тому що боялися за своє здоров'я. Вони відмовлялися від абортів, тому що це могло погано вплинути на їх репродуктивну систему. Вони боялись чи захворіти, чи в майбутньому не мати можливості завагітніти знову. 26%. І також там був виокремлений один мотив як матеріальна вигода, але який це відсоток, там не було вказано, і я вже ж... А хто тобі скаже про це? Ми знаємо, що такі жінки є, але це настільки аморально, що про таке просто не говорять, тому що це прям взагалі дно. Потім я почала аналізувати взагалі свої думки з цього приводу, я маю на увазі з приводу материнства, і я виокремила також страхи, які я відчуваю. По-перше, от як я вам вже казала, мені цікаво, бо це якийсь новий досвід, унікальний, який я ніколи раніше не переживала. І все це дуже цікаво, але з іншого боку, а що, якщо тобі цей досвід не сподобається? <laughs> Де гарантії? І якщо тобі не сподобається, це ж не той випадок, коли ти можеш сказати, як там з роботою, ой, ні, ну це мені не підходить, до побачення, я пішла, <laughs> буду займатися іншим. Ти робиш цей вибір, і це з тобою на все життя. І тут я подумала про те, що навіть якщо жінці не подобається досвід материнства, вона не може про це взагалі говорити. Уявіть собі, жінка приходить і каже: ой, мені не подобається бути матір'ю, мене це дратує, це не моє. Ну, її засудять всі, причому від родичів, чоловіка, закінчуючи там суспільством. І ось я думаю, що якщо є такі жінки, які помилилися, які пішли на цей крок, але потім зрозуміли, що це не їх, їм це не подобається, вони не можуть про це сказати, бо відчувають себе якимось неправильними, їх за це осудять, і вони просто мовчки страждають.
Ну, це жахливо, це реально жахливо. Мені б хотілося вірити, що таких небагато, але ми можемо судити вже по дорослим людям зараз, скільки людей, дорослих, які мають дуже погані відносини зі своїми батьками, які взагалі ходять до психологів, лікують свої моральні травми, які вони отримали в дитинстві від батьків, не хочуть бачитись. Деякі згадують своє дитинство теж там з жахом. І про що це говорить? Це говорить про те, що їх батьки явно не насолоджувались материнством там, чи батьківством, що це було щось, ну, таке, ну, можливо, батьки не хотіли цих дітей, чи зрозуміли, що це не їх, і тому воно все отаке і було. І таких людей багато, і це реально лякає. Наступний мій страх – це втрата контролю над своїм життям. Я дуже часто в інтернеті зустрічала таке формулювання від жінок, які тільки стали матір'ю, що їх життя їм не належить, що вони собі не належать. І от <laughs> я це кажу, і в мене просто мурахи по шкірі. Мене це дуже лякає, тому що я взагалі така свободолюбива людина, для якої настільки важливо не прив'язуватись до чогось, до обставин, що от в мене, знаєте, імпульс, який з'явився, я така сижу, думаю, хочу поїхати до океану, випити каву. Я беру це і роблю. Що я не думаю, що мені чомусь не можна це зробити, щось там. Я дуже не люблю рамки, я б ніколи в житті не змогла б працювати на роботі, де є якийсь графік чи контроль. Я повинна сама вирішувати, як мені діяти, вирішувати, що мені робити своїм життям. І будь-яке обмеження, навіть незначне, в мене від цього аж дуже сильний дискомфорт. І тому оці фрази «я перестала собі належати», ну, це просто в мене викликає реально це якийсь жах. Також я дуже чутлива людина. От я вам зараз поясню. Якщо в мене коти, хтось з них буквально чихне, все, я вже в ветеринарній клініці перевіряю, я вже дуже хвилююсь, для мене вже це стрес. Я дуже така чутлива, і я завжди, ну, дуже переживаю за своїх тварин, якщо там щось, не дай Боже, я бачу, що комусь зле. І я уявлю, що якщо це дитина, а вже ж маленькі діти, я знаю, що вони там часто щось у них там болить, вони інколи хворіють. І я просто теж себе вже уявляю в цьому, що в мене, якщо дитина чихне, я теж буду там вже втрачати свідомість. Ну, дитина — це ж не кіт. Якщо в мене кіт, якщо чихне, я вже Вся на стресі, якщо це дитина. Я от зараз говорю, в мене вже стрес тільки від оцих думок про цей стрес, який я буду відчувати. Що стосується відповідальності, от, наприклад, ми з чоловіком планували, що в нас колись буде собака. От ми хотіли собаку середнього розміру, і ми такі думаємо, ну от як придбаємо будинок, у нас буде місце, буде дворик, в нас обов'язково буде собачка. Зараз ми переїхали в свій власний будинок, але ми не можемо завести собаку, тому що це відповідальність. І зараз я думаю про те, що як будуть почуватися мої коти. Вони будуть, мабуть, ревнувати. А якщо в них буде стрес з цього приводу, тому що щеня, воно ж таке буде активне, до нього буде багато уваги, його треба вигулювати. Як вони себе будуть почувати? Як я буду розподіляти свою увагу між котами, між цією собакою, щоб і гратися і з тими, і з тими проводити час, плюс час додатковий вигулювати собаку декілька разів на день, плюс якщо подорожувати, це теж ну, вже якби ускладнює життя. Тому що я не можу взяти собаку, і вона собі там сама сидить. А вже ж ти про це як член родини, ти про неї повинен піклуватися, приділяти їй увагу, щоб, ну, вона себе гарно почувала. І я от просто думаю, де на це брати час, і це ж теж додаткова відповідальність. І ми не можемо наважитися навіть на собаку. Також я думала про те, що якщо в мене буде дитина, то це тільки одна дитина, бо більше я не хочу. І от реально для мене загадка, як люди мають по двоє і більше дітей. Тому що я ні в якому разі не критикую людей, не засуджую, тому що хтось може ще й неправильно зрозуміти. Я кажу це навпаки, я захоплююсь цими людьми, тому що для того, щоб мати от стільки дітей, потрібно мати неймовірний енергетичний і фінансовий ресурс. Діти – це дуже дорого, діти – це дуже енергозатратно, тому що коли ми говоримо про дітей, це ж не просто там, ну, забезпечити їх, вдягнути, покормити, відправити в школу, в садок. Ні, діти – це особистості, це окрема особистість, кожна дитина, яка має свій смак в їжі, в одязі, як проводити свій відпочинок, яка має свої власні хобі, свій погляд на життя, свої секрети і тому подібне. Наприклад, одна дитина любить таку їжу їсти, а інша дитина взагалі любить інше. Одна дитина хоче там піти, наприклад, в якийсь розважальний парк, а в той час, коли у іншої дитини виступ в школі і потрібно бути на цьому виступі. У кожної дитини вже будуть якісь свої пріоритети, свої бажання, і Батьки повинні в цьому балансувати якось. І плюс кожна дитина, це ж потрібно говорити по душам з дітьми, приділяти їм увагу. Кожну дитину щось турбує своє, ти повинен з цим поговорити, з тим, ти повинен слідкувати за їх настроєм, що якщо ти бачиш, що у дитини ну, щось не так, вона засмучена, ти повинен вияснити, що саме, можливо, її тривожить, якось допомогти. Це ж дуже багато такої от уваги психологічної. І коли дітей багато, як люди знаходять цей час, щоб все це робити, де вони знаходять цей ресурс, при цьому, щоб приділяти час собі, розвиватися, будувати кар'єру, приділяти час чоловіку, приділяти увагу своєму дому, хобі, жити і все це робити. Я реально захоплююсь людьми, які це вміють робити, бо я не відчуваю в собі такого ресурсу. І я навіть зараз думаю, якщо теоретично у жінки є помічниця, яка допомагає їй з домом, там прибиранням, готуванням їжі, але все одно помешкання потребує уваги. Ну, наприклад, там, не знаю, полити квіти, закинути речі в пральну машинку, щось поскладати, по дрібницям щось поприбирати, купити якісь нові речі. Це все одно це час. І я ж кажу, навіть взяти самі круті умови, коли в тебе все є, і помічники, і фінансово ти забезпечений, якщо все круто, навіть при таких умовах, якщо в тебе двоє і більше дітей, для того, щоб виділити все одно цей енергетичний ресурс для гарного виховання цих дітей, це все одно складно, на мій погляд. Тому я ж кажу, жінки, які з цим справляються, які все це роблять, ну, для мене це щось просто неймовірне, це просто якісь героїні. Я для себе вирішила, що я хочу мати одну дитину, тому що мені здається, що то, яка я буду, як я буду приділяти увагу дитині, як я буду віддаватись, що я розумію, що я просто не потягну більше. Можливо, я зміню свою думку, в мене народиться дитина, я скажу, боже, це такий неймовірний крутий досвід, мені так подобається материнство, що хочу ще. Ну, можливо, таке станеться, я не знаю. Поки що в моїй голові план – це одна дитина, ну і на цьому добре. Так, щоб зробити підсумок цього відео. Ні я, ні мій чоловік, ми не childfree, але ми не готові, не хочемо от прям народжувати дітей прямо зараз. До речі, що стосується мого чоловіка, він, от як і я, він хоче дитину, але от не прямо зараз, нема такого бажання. І він зараз дуже багато працює, він зайнятий своєю кар'єрою, у нього стільки всього відбувається, що я навіть не знаю, де б він якийсь час викроїв на щось інше, окрім роботи. Реально він дуже багато працює і досягає Успіхів в тому, що він робить. Я взагалі так вдячна Всесвіту, що у нас з чоловіком однакові погляди з цього приводу, тому що якби чоловік наполягав на дитині і казав мені, от я зараз хочу, от нам потрібно, а я в цей час не хочу, то я розумію, що це б дійшло б до розлучення, тому що, я ж кажу, я та людина, що на мене взагалі неможливо тиснути, я цього дуже не люблю. А в таких питаннях то взагалі це просто, ну, це табу. І дуже добре, що у нас прям так пазли зійшлися в цьому. Ось, що стосується моїх страхів, я впевнена, що мені потрібно все це ще пропрацювати з психологом. І я ж кажу, я та людина, яка буде відноситися до планування вагітності, от прям дуже серйозно, дуже свідомо, якщо це трапиться. А якщо у вас, друзі, є якісь питання, пишіть в коментарях, пишіть свою думку з цього приводу. Мені буде цікаво почитати, як я думаю, і іншим дівчатам, жінкам. А ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!